Вітаю всіх! Сьогодні у нас збор цибулі. Ви знаєте, від побаченого у мене море задоволення. Ну, завжди, коли щось вдається гарне, воно приємно. Урожаю цибулі давно такого не було. Мабуть, у цьому році це поліття. І моя цибуля. Ось покажу вам. Я не знаю, ну тут грам, мабуть, триста-чотириста буде. І вона вся така, бачите, ну ця ще ось зелена, оце бадилля, але вона вже гарна. Оця ручечка ось пересохла. Я його вибираю і сушу, досушую у холодку. Боже, оце ось все. На нього поліття. Сушу цибулю отак у холодочку під горіхом. Розстелили картон.
Високий. У меня ящик все.
Угу, угу. Оце сорт білої цибулі. Я вам не можу передати. Ось одну велику беру, боже мій. Синя, жовта. Це просто велетні. Ми у парнику, там, де маємо висадити другу партію огірків, склали, щоб вона тут підсихала. Цього року будемо з цибулею. Ура!